Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо проходити гру, точніше продовжувати проходити гру Дорога 96. В минулій серії нас висадили в якомусь трейлерному містечку. Ми там познайомились з дівчиною одною та пограли на трубі. Хоч у нас це не дуже вийшло, але хоч трохи пограли. І перед початком перегляду поставте лайки, підпишіться на канал, пишіть коментарі. І я нажимаю продовжити. Ось ми вже майже прям до нашої цілі під'їхали. 13 кілометрів. Не знаю, що воно й залишилось 13 кілометрів, тому що в позаминулій серії стільки ж показувало. Ну, зараз будемо далі їхати. Нажимаю я продовжити. І їдемо ми в якійсь фурі з якимось чолов'ягою. Зараз він нас підвезе ще далі. Наш шлях ми так автостопом проходимо і не тратимо грошей взагалі.
Rain won't quit, will it, young blood?
Дощ не відступає, а ти? Щось він позіхає. Так, листівка за сенатора Флорес.
I haven't been sleeping.
Мені в останній час погано спиться. Так. Важко водити фуру.
Yeah, a lot of long nights on the road.
Так, все время ночами в дорозі.
That's the life I signed up for.
Але я сам на це підписався. Ну, справедливо. Знову позіхає. Та я через тебе також позіхати почну. Так, хочете зупинитись?
No can do, youngin'.
Не піде.
Gotta get this precious cargo somewhere fast.
Мені кое-куди треба доставити груз цінний.
Let's have a little chat. You start.
Щось там папуга сидить, розказує. Добре. Так, що, під відкритим небом небезпечно ночувати. Зберігати сили в дорозі. Дай пораду. Це небезпечно.
Well, it's dangerous, that's for sure.
Це точно. Угу. Що тут, що тут? Мені треба вибратись із країни.
That's dangerous. Oh well.
Зрозуміло. Дістанемось до кордону.
Pick a lock. Get in one of the trucks at the gate.
Зламаю одну з фур у воріт та залізь в неї.
Don't make a sound.
Сиди тихо, це дуже важливо. Добре, зрозумів. Ой, що за фрізи були? Так, я можу радіо?
Whoa.
Ей, не можна.
Yeah. No one touches my radio but me.
Це його радіо. Тільки він може його торкатись. Так. І що ж мені, що ж мені? Тут зверху нічого. У нього там не можу. Що то у нього там намальовано? Не видно. Мотоцикл якийсь. А, ось, можу відчинити.
You found my tapes, huh?
Знайшов мої записи.
One comes with a ton of memory.
Вони зв'язані щось з тонною згадок.
Take one if you want. Them babies need to travel.
Візьми одну, якщо хочеш, а я візьму. Давай.
І що мені далі робити? Що мені говорити йому? О, що, храпить? А, храпить. Значить, я музику вімкну. Опа, прокинувся.
Yeah.
Так і треба було. Так, зупиніться і поспіть.
God damn. This old lion's tired.
Старий лев дуже змучений. Так. Як вам допомогти не заснути?
Oh, I'll be okay.
Все буде добре, та щось не видно.
My acupuncturist says I got a large chi reserve below my spine.
Мій щось голкотерапевт говорить, що в мене ціла тонна щось якоїсь енергії ці, це як в панда кунг-фу.
I'll just tap into those and
На ній ми зараз і поїдемо.
good to go.
Я думав, ми на фурі їдемо. Так. Вражає.
Thank you. You should rest.
Дякую.
You need your energy on the road.
Але тобі треба відпочити. У дорозі сили потрібні.
Go on, young blood. Ain't got all my fingers, but you're in good hands.
Продовжуй. У мене пальців не вистачає, але ти в хороших руках. А, в тебе ще й не всі пальці. Ага, о, відпочити можу. Я думав, я залізу кудись туди. Всередину і посплю. Продовжуємо ми їхати. Щось мені здається, що зараз ми з'їдемо з дороги кудись улетим. Угу. Ой, цей мужик мене також позіханням заразив. Опа, знову храпить. Давай. Ущипнути. Джон. Опа. Ти що, вмер? Опа. Ой-ой-ой. Фу, прокинувся. Так і треба було спочатку. Ага. Давай, відпочинь.
I should, yeah.
О.
But gotta get this cargo somewhere fast.
Розумне рішення. Але треба доставити груз. Що за груз? Не скажеш?
Adult diapers.
Опа, підгузники для дорослих. Це дуже важливо. А якщо я поведу?
You need to be covered in hair head to toe to drive Mr. Grizzly.
А, щоб водити, треба бути волохатим з голови до ніг.
Old blood sluice, you gotta make me omen vitality.
Так, зробиш мені знак живучості якоїсь. Так, що?
Get in the back.
Давай назад, я все поясню.
Sorry about the mess.
Давай, давай.
I'm not the cleanest hombre.
Ой-ой-ой, бардак. Угу. Давайте подивимось, що тут. Ага, якісь башти. Подивитись. Повернути. Зараз музика якась почнеться. О. Пташка танцює. Подивитись на фото якесь. Ага, жінка.
That's Connie, young blood.
Це Конні. Щось гарна, правда?
Isn't she? Hand that back?
Так, поклади назад.
That's a real valuable object.
Добре, це дуже цінна річ.
Pains me to say this.
Боляче говорити, але Конні вже нема в живих. Ну, бува.
She passed away 10 years ago.
Загинула 10 років тому, коли гора обвалилась.
That's how I lost these fingers, trying to get to her under the fallen rocks.
Там він пальці й залишив. Намагався дібратись під завали.
The truth is, I'd have given My whole arm, my whole life to save her.
Я б всю руку віддав, всього себе.
She was the wind in my sails,
Я жив раді неї. Тепер він буде сумувати, поки не помре.
and I'll miss her for the rest of my days.
Так, а це що? Знак живучості, ось воно.
Now I really need that drink.
Так, що це? Женьшень, огірок, кофе, кава. Так, з'єднати інгредієнти дуже сильно і швидко його потрясти.
Some hard rock. Time to dispel the darkness. Nice!
Так.
You found the recipe. Most ingredients should be in the fridge.
Моєму великому Джо зберігати щось там, щось там. Довгими ночами. Опа, холодильник.
Cucumber should be up top.
Ні, стоп, я ще все не в тебе.
Should be somewhere back there.
Ні, ну я не хочу в нього їжу красти. О, женьшень. А тут що? А, це знову вона. Ні, ну їжу я не хочу в нього красти. Я ж не чорт. Ой, огірок. А, це ще так треба. Ну ось. Ой-ой. Давай взяти огірок.
Check for the beans at the bottom.
І тут. Ну воно таке, наче не дуже складне. Так, а так, а так. Та я в таких головоломках розбираюсь. Так, по запаху, може, і не скажеш, але це кава.
Go ahead and move those items to grab what you need.
Ой, гроші ні, я не буду в нього красти. Так, і взбовтати.
Hell yeah! Good too!
Давай, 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 тільки не розлий.
Those drums! Damn!
Дем!
Hey, my drink almost ready?
Все, напій готовий. Давай, давай.
Vitality! Go on, sip, young blood. That'll knock your socks off.
Відпий. Щось там вишибе щось. О. Давай.
I knew you'd like it. Keep the recipe.
Збережи рецепт, тобі знадобиться. Знак живучості. Це вміння щось додає дві риски до вашого. А, це запас енергії, я думав, це життя.
Time to put the pedal to the metal.
Так, давай, тапку в пол.
Welcome to ride with me further if you want.
Можеш далі зі мною їхати. Вибір твій. Так, давай, давай. А я можу вмерти, ні? О. Ні, я не можу залишитись. Ой, машина ще їде. А що мені? А чого я не можу? Я б їхав би з ним до кордону. Так, ну давай я зійду.
I can respect that.
Це заслуговує поваги.
I wish you luck on this grand adventure of yours.
Так, так, так. Щасти тобі в твоєму приключенні. Дякую тобі того ж. І буду я висаджуватись. 11 кілометрів. А, ні, 9 кілометрів. Ну ми вже прямо під цим, під кордоном.
Ага, ось ми і дійшли. Ой, фрізи, фрізи. Ну тут уже не пустеля. Дорога 96. Угу. І йдемо ми по якимось кущам. О, мені дали вільно походити. Вільно походити, але не на дорогу. Ну, я не думаю, що я тут щось знайду. Ой-ой-ой. Це що? А, сюди не можна. Стежка веде якась. Ой, це, мені здається, не дуже безпечно ходити під такими горами, які вже одну людину вбили своїми обвалами. Давай, зісковзни вниз. Опа. Поліція. Зараз нас за дупу схватять. А, і знову на дорогу не можна. Добре, добре. Тут, як я розумію, нам тільки вперед можна йти. Вперед і вперед. Там що, білка якась пробігла чи що? Гарно тут. Тільки труба якась звисає. Ой, річка, зараз купатися буде. Хоча, напевно, холодно вже. Ой. Стоїть якесь радіо. І папуга щось там белькоче. Не знаю, на відео чути сильно це чи ні. Я думаю, мене гучніше чуть. І думаю, він не сильно заважає. Так, ну давайте поставимо. О, цього я не чув. І сісти. І зараз я туди прям брикнусь. Угу. І що це, кінець гри? Куди мені йти далі? Щось я навіть і не знаю. А, я встав. Так, добре. Послухали, забрали. Угу. Стрибнути в річку я не можу. А, ось ще один прохід. Ну, ходімо. Навіть не ходімо, а біжімо. Куди ми? За водоспад? Бачу, там печера якась. Зайдемо туди, нас там bigfoot з'їсть. Уже ми з ним зустрічались. Ну, я думаю, ніяких проблем з ним не буде, те, що ми його вже один раз вбивали і другий раз уб'ємо. Що то? Ведмідь валяється. Чи що? А, це трава. А, ні, сюди не можна далі йти. Я думав, там печера якась буде.
Ой, впасти не можна. Ой-ой-ой, що там таке? Бачу, якісь машини стоять, це що, кордон уже якийсь? Ну, зараз ми, напевно, якраз туди йдемо. Річка. І що, я можу спригнути? Ага. І ж куди мені йти? Куди ж мені йти? Складно. І сюди не можна. А нащо я тоді стрибнув? А, є печера все-таки. Як я її не замітив. Що тут? Що тут? Що тут? Ага, хтось чи вмер тут, чи зник. Ой, газовий балон, напевно, стоїть якийсь. Можна відпочити, поїсти. І якась халабуда. О, да, якраз тут можна і відпочити. Давайте відпочинемо. Нам не завадить, я думаю. Щас хтось прийде, з'їсть нас. Або щось завалиться. Чи ні? Чи спокійно поспимо? О, плюс одна шкала. Одне відділення. Давай, давай, вставай. Ой, поспав добре. Можна і тікати звідси. А як тут ця лампа горить? До чого вона під'єднана? Якщо електрична, якщо ні, то звідки там той, що там, керосин береться, чи що там? Ну, не наше місце, куди нам треба. Якась поліція їздить. А, тут, напевно, якраз дорога близько. Вийти і піти вдоль дороги. Ну, нам, напевно, нікуди не можна. Уже все подивились. Ну, підемо далі. 0 кілометрів. Ми на кордоні вже. І зараз щось таке буде. В нас ще три персонажа, яких ми навіть ні разу не бачили. І здібностей тільки одне. Там ще якісь 5 бачу гітару. Ну, гітара, це я вмію на гітарі грати. Лампочку, картку і зірку. Добре. Ой, гора. І що це значить? Що це значить? Значить, що ми зараз будемо пішки підніматись на неї. У мене, до речі, цей, не зменшилось енергії хоч трохи даже. Ой-ой-ой, бачу, хтось стоїть. Напевно, не пропусте мене. Тут фури.
І там фури далі.
Snacks and drinks?
Опа. Можу поговорити?
Can I help you at all?
Що по телеку показують?
Special 10-year commemoration of the collapse.
Церемонія пам'яті, якісь річниці, є записи.
There's some never-before-seen footage there.
Щось. А ну, хто визвав обвал?
I'm not much for conspiracy theories, normally.
Я не вірю в ці заговори, але є документи, які доказують провину.
I hear there are incriminating government docs out there. If we could just get our hands on those.
Провину цього, да. Так, можна щось випити, поїсти. Ага, ви не в курсі, як перейти кордон?
Keep it down. You want to get my wife and I busted?
Тихіше, хочеш, щоб нас з жінкою в кутузку заперли? Звісно, ні.
Can we trust you?
А, о, я не те нажав. Так, звісно.
Okay. There are rumors of old tunnels that lead to the other side.
Добре. Є слухи, що... А, про старі тунелі на ту сторону.
They're said to be off the path to my left.
Що по тій тропі...
I hope you're not claustrophobic.
А, зліва від мене, ага.
I hope you find your freedom.
Клаустрофобії нема.
We'll be rooting for you.
Здобудеш свободу, ми всі будемо за тебе боліти. Давай я їжі візьму трохи і... Ой, ну там бачу поліцейські якісь. Це, походу, комуністи тут. Не знаю, там я наче бачу якісь міста за кордоном. Ну, із комуністами жити б не хотілося. А вони мене тут ніяк з вежі не побачать, не пристрелять, ні? Вон там вежа якась. Думаю, там є снайпери. Ну, навіть якщо і стрельнуть, то ми цього вже не дізнаємось. Ой, а це хто? Ти хто такий?
Hold up there, kid.
Ага, притормози. Так, так, так.
And why now?
Давай, пусти мене.
Give me a good reason.
Назви причину. Я не мент.
How do I know?
А звідки мені це знати?
The enemy is getting smarter all the time.
Ворог стає все розумнішим. Добре, йди.
You can go, but I don't like your attitude.
По. Ну, щось він так швидко якось передумав. Швидко він передумав. Ну, нам це тільки на руку. О, тут я бачу, стоять люди. Так, я хочу перейти кордон. Що ти скажеш?
Maybe I can help with that. The important word being maybe.
Так, я б могла б з цим допомогти. Ага. Не вистачає мені грошей, які я якраз потратив. Ти теж намагаєшся перейти?
Yes, but I don't have enough money.
Так, але грошей не вистачає.
Finding your freedom can be expensive.
Свобода — це дороге.
Maybe I should just give up anyway.
Просто здатись — ні. Здаватися не буду, я краще обкраду тут когось і вийду.
Hey man, want some advice?
Так, пораду хочеш? Звісно, давай.
Don't try crossing over the mountain.
Не намагайся лізти через гору. Так, чому ні?
I saw a guy from
Я бачив хлопця, який зірвався, кричав на всю дорогу, поки летів.
all the way down. And it's a long way down.
А летіти там довго.
Just don't go up there, man.
А, мені аж туди лізти?
Вибачте, але... Та я сумніваюся, що мені аж туди треба буде лізти. Ну якось спробую. Спробую. Мені б 2 долари, дайте хтось 2 долари.
See that door back there?
Бачиш ті двері ззаді? Що я її пробував? Ну добре. Куди вона веде?
Some say it leads to an abandoned tunnel.
Дехто говорить, що в заброшений тунель.
Try using it.
Ходять слухи, що так можна перейти, але, можливо, це просто пастка, щоб...
So maybe it's just a trap. Something Tamara uses to lure teens to their death.
Так, ну давай, це садизм. На цьому моменті в мене зависла камера, тому у вас буде нагода на протязі 6 хвилин милуватись моєю скривленою пикою.
Shoe fits.
Мені видніше, так, мені видніше. Так, це що, твій обід, як я розумію? Ну, смачного тобі, смачного. Слухай, ти не можеш дати мені 2 долари? 2 гривні, дай мені 2 гривні. Ех, щось... Ага. А, я навіть так і не зможу, ану.
Wow, take it easy.
І обережніше.
You're not gonna open that door. Not without my help.
Ці двері не відчинити. Не без моєї допомоги. Що-що? Можеш відкрити?
I've been watching officials on this path for some time.
Щось він давно спостерігав за чиновниками на тропі.
It just so happened that one dropped their access card the other day.
І так вийшло, що один з них впустив карту доступу, а я зробив великий магніт і...
I made this huge magnets. But that's not important. My point is, the card's yours.
Давай, мені хоч...
For a price.
А ну, а чого ти сам не використовуєш?
Two reasons. Claustrophobia and
Клаустрофобія і клейтрофобія.
oh, fear of being trapped underground.
Ага, боїться застряти під землею. Так, ну в мене іншого вибору немає, давай куплю.
Good luck down there. I heard it's just a dead end anyway.
Давай, магнітна карта. Використати. Відкрито. Ой, надіюсь, мене тут ніхто не схопить, не закатує. Ну, надіюсь. Можливо, це якраз і кінець буде. Ну, подивимось. Так, нажимаю, продовжити. І я зайшов. Ой-ой-ой, щось воно мені довіри не викликає. Відчинити. А можна за собою зачинити? Ні, не можна. Ну, добре. І побігли вниз. Ой-ой-ой, тут ці ж комуністи живуть. Опа. Я ж злякався трохи. Бачу якісь двері. Тут також нічого нема. Ну я, в принципі, не голодний, нічого. Так. Тунелі будуть зачинені, а входи знищені. Ой, ліхтарик.
Ага, я сюди, напевно, пройти не можу. І тут не можу пройти. І двері, напевно ж, відчиняються в ту сторону, але я пройти не можу, тому що там каміння. Ну давай пролізу тут. А як я тут боком пролізу? Через решотки. А, я їх вибив. Ну, це добре, що зміг вибити. Щось це мені напоминає, якийсь сталкер або метро. Опа, відчинити. Ага, ну туди можна піти. Ех, а туди... Туди ніяк. Ой, щось там папуга бешеніє. Давай зачинити двері. І зараз в мене хтось стрельне, да? Або вибіже і наб'є пику. А, що я йду, я ж бігти можу. Ой, а я там щось бачу. А, це звичайний ліхтарик. Я не можу ніяк вимкнути свій. Ой, це хто?
I thought you were a guard.
Думав, ти прикордонник.
Don't shine that on me.
Не світи на мене, будь ласка. Що ви тут робите?
My wife and I came down here to cross.
Ми з дружиною спустилися, щоб перейти.
They saw was. She went up to look for a way out when we got stuck.
Ага, ми
At one point, we heard gunshots. She never came back.
почули вистріли, і вона не повернулась. Підете назад.
Path back there is blocked.
Шлях назад заблокований.
Landslide. See for yourself.
Сам подивися.
I don't know what we're gonna do.
Не знаю, що будемо робити, у нас майже закінчилась їжа.
Our food is almost out.
Давай, я знайду вихід.
I hope you do.
Надіюсь, в тебе вийде. А я не можу у вас їжі вкрасти. Грошей. Так, ну цей син валяється щось. Ого, у нього вже борода навіть виросла. Це хто? Це, напевно, донька.
Good luck to you.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. А я не можу ніяк вимкнути ліхтарик. Що, вогонь? Тут стріляти можна? Ні, напевно, нельзя. Не можна. Ну добре, побігли. Зараз я дружину цю побачу. Так, направо чи наліво? Ну я шульга, значить наліво. Давайте подивимось. Чи не підведе мене моя чуйка? А в мене карта є, що ви хотіли? Ой, біжу назад. Біжу назад. А, назад не можна, ну. Добре, я тоді пішов вперед. Відчиніть двері, а?
Сам відчиняй. Зачинити ворота, в смислі? 15 секунд. Давай, давай, біжи, біжи. Я встиг. Ну, встиг, наче. Ой, я вийшов.
Freedom.
Свобода, воля.
Nothing is more important, but there are many others in Petria still looking for it.
Нема нічого важливішого. Якась Петрія її ще не дістала. Я пройшов. 80 днів після цього. Ой, щось не дуже тут усе добре. А, чи навпаки добре, це люди протестують. Люди скинули.
And their journeys have only just begun.
Ага, деякі подорожі тільки почалися. І що зараз буде? А, чи в мене... Я буду за когось іншого проходити? Напевно, так. Ану. Нажати іншу клавішу. Епізод 2. Ну він ще ніяк навіть не показується. Перший, напевно, втік. Перший шкіла. Так, ну добре. За першого шкета ми втекли з цієї країни. Щось там далі відбувається, я поки що не знаю, але ми цього не дізнаємось до наступної серії. Тому ставте, ще раз кажу, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до побачення.